Так, ну ще трохи покажу. Останні вже сідають. Це десятий. Ну і пара. Пара вже, це вже лідери п'ятий та двадцять п'ятий. Скільки вже ці голуби сиділи, бачите, молодці, одразу вгору. Одразу вгору. Основна купка вже сіла. Але все ж таки, хоч щось. Це десятий. Він починав дуже такий, прям я його ледь не кращим називав, а зараз, знаєте, він вже не є кращим. Він добре літає, але вже не є лідером. Ось, ось два лідери. І вони це доказують, показують, демонструють. Тут хтось з них п'ятий, а хтось двадцять п'ятий, але точно це ця пара. Пара сивих. Один сивий, інший. Ну, п'ятий. Хоча і цей, і один, і другий, вони якраз по перевірених, по старих парах. П'ятий, правда, по дворічні, а двадцять п'ятий взагалі вже по трирічні. Жеки Засуцького голубу запорожцю. Йому чотири роки вже, а за голубка він третій рік парований все з цією. Два. Да, третій пішов, третій пішов, два був. І він двадцять, по-моєму, дев'ятнадцятого року голуб, так. Фу, зараз втомився я за... Поки їх половити їх, воно ж незручно з цими ортезами і нога ще ж. Все втомлюється, все. Але, але краще так. Краще не ганяти, кажуть. Мені якось під якимось роликом написали, що типа там під роликом, там, де голуби не літають, не літаючи зовсім, котрих не підняти. Так ось написало, типа, що дядько, там ти якщо їх будеш ганяти, то у тебе там інфаркт буде. А я не згоден, я навпаки. Я вважаю, що легше не ганяти, який там інфаркт буде, коли там, ну, коли у тебе труп'яки, голуби, то який там інфаркт, коли голуби не піднімаються, навіть якщо їх здуло. Це двадцять п'ятий сів.
двадцять п'ятий сірс жовта на правій. Навіть якщо здуло голубів, то що там хвилюватися за них, коли вони над дахами там п'ятдесят, навіть якщо метрів там їх кудись задуло. Це все ерунда. Набагато легше не ганяти, я маю на увазі в плані нервів, та й в фізичному плані. Я от скільки не ганяв зараз, я вам скажу, що не треба там от это, фізично себе все одно дуже втомлюєшся. От зараз я поки їх переловив, поки там потягав, воно ж і нерви, якщо ж хочеться, щоб десять кинув, десять пішло, але так не буває. А вони зараз всі ж, більшість молодих, котрі зовсім руки ніколи не бралися, перший раз взялися, і нерви, психи, і, і по голови повідривають, думаєш, і так далі. Але коли не ганяєш, то набагато все спокійніше е, життя для голубів, для тебе в плані нервів. І ти не хвилюєшся, куди вони подінуться. Бо коли голуби піднімаються, набагато більш хвилювання вони викликають, особливо та будь-які перші польоти, е, вони зі свого боку важкі. От ці перші тренування, перші підйоми, коли там от в попередньому ролику ви бачили, да, от ці перші підйоми, то молодь там піднімається, ну, взагалі в попередніх роликах. Бо вони хто де, хто куди. Потім вони зльотуються, потім вони вже ви, та, вивчають свій дім, своє коло і більш-менш тримаються, дивлячись від погодних умов. Але це знову ж висоту, тобто коли молодь піднімається, навіть старі, коли піднімаються, то блакитне небо, це все нерви, це все хвилювання. Вони коли там як прив'язані стоять, це все тільки по розмовах. Підкинув, я маю на увазі, як прив'язаний кинув, вони вгору піднялись в точку, там, ну нехай не в точку, але вгору високо піднялись, там годину-дві відлітали і так само сіли. Це все підручники, це все більш розмовний жанр, як на мене. Бо коли починаєш ганяти, то дуже багато різних факторів, які впливають на їх політ, на, і на сам політ, на якість польоту, і на тривалість польоту, і на все, на все, на все. На їх поведінку у небі. Іноді дійсно буває отак, от ти кинув, ну, то коли вони вже в формі, все кинув, вони піднялися, відстояли і сіли. То да, ти спокійно, ти. Ну, буває таке, але ж це не кожен польот. Я кажу за навіть ті ж самі голуби, ті ж самі голуби, котрі Цей польот там вчора показали, отакий там годину-дві, як прив'язані нікуди. На наступний день вони можуть е, за інших погодних умов, за інших обставин, я кажу, за хижаків, за он навіть зараз то ластівки, то якісь там граки, то ще хтось, і так далі, і так далі. І це вже все впливає. Так, ну це сідає, це сідає п'ятий голуб. Оте, до речі, те два голуба сідало. От двадцять п'ятий, ви бачили, сів. У п'ятого зелена. Зелена на лап, на лапці на правий. Так, він сів, лапку, мабуть, ви не бачите. Ну да ладно, я не думаю, що є. Ось він підходить. Бачите, зелена. Ну, воно не фокусується, але воно помітно, що на правій лапці зелена. Зелене кільце. Ну, ви знаєте, для такого великої, для такої великої перерви ще більш-менш, ще більш-менш. Сірих зараз не розрізняю, зовсім не розрізняю. Купа сірих повиходила. Я не розумію, хто тут де. О, дивіться, навіть паруються вже. Так це другий плод. Лахманогі, бачите, голубок. У мене нема в першому плоді лахманого, а сірого. І це сіра другий плод. Не знаю навіть їх. Я їх зараз нікого другого плоду зовсім нікого не відрізняю за номерами, хто під, хто від кого. Треба їм трохи. Мені треба, щоб вони через руки пройшли. Мені треба, щоб вони пройшли через руки. І тоді, і тоді я їх вже вивчаю за номерами. Хоча я такий не дуже уважний, я їх за зовнішнім виглядом часто плутаю навіть, я вам скажу. Навіть так я можу не розрізнити їх. Ну таке, є в мене таке. Зате за номерами я їх вивчаю добре. Ну так ось якось запам'ятовується, сам не знаю чому. Вітер роздувся, але вже жарко. Ладно, поки вимикаю, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.